Третій тиждень мого схуднення на 10 кг. Зважування, скоріш за все, буде в неділю, тому що зараз маю критичні дні і поки що не важусь. Додала до вівсянки полуничний джем, тому що вона мені була не солодка, а джем не має калорій, але дуже солодкий. Снідати вівсянкою мені дуже подобається останній час, тому що досить комфортний, легкий такий сніданок, і при цьому вона мене насичує на пару годин. Дома кави немає, тому в місті випила капучино. До обід я була по справам, тому вирішила на обід нам з чоловіком взяти шаурму. Яка ж вона смачна і такий легкий в неї соус. Я прям сьогодні смакувала соусом, мені здається, там щось є типу сметани або кефіру, ну щось таке молочне. Також я зараз мінімізувала солодке, тому що я хочу подивитися, як моя шкіра на обличчі буде реагувати на це. Але взяла на пробу смачний щербет з горішками. Взагалі я прочитала, що для того, щоб не було таких висипів на обличчі, особливо в зоні, яка схильна більше до жирності, треба їсти поменше жирного, особливо жирні солодощі. Тому я переважно купую додому фрукти, сухофрукти і зефір. Ну і на вечерю був сирний супчик, шматочок хліба і низькокалорійний соус, і також варене яйце. Кому цікаво, зважування я показую в інстаграмі.